Не спішіть.
Дорогий владико, раді вітати вас на нашій джуринській землі та просимо прийняти цей коровай.
Луна церковний благозвісний дзвін величний храмом двері відчиняє. Вже багато літ, вже стільки довгих літ тут сяє лик Святої Діви Марії. Живе в віках, і що б там не було, чи в мирний час, чи в час важкої битви, спішить усяк великий чи малий для щирої сердечної молитви.
Хай сяє храм, хай дивляться у небо його хрести й різьблені куполи. Збудуєм храм, бо це нам дуже треба. Так довго й тяжко ми до цього йшли. Нехай Всевишній зглянеться, призріє на цей наш дар і хай благословить цю працю нашу, втішиться, зрадіє, що храм піднявся і уже стоїть.
Для того, щоб горіла лампадка, потрібно її запалити. Для того, щоб дзвенів дзвін, потрібно побудувати дзвіницю. Для того, щоб храм став серцем села, потрібно вдихнути у нього душу.
Дорогий владико, дозвольте звернутися до вас такими словами. Хай поруч з вами ангел ваш летить, убереже вас від біди повсюди, нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде.
Лунає дзвін, горять ясна свіча. Звучать слова сердечної молитви. У храмі лікується душа, і думки стають піднесені, світлі.
У день Різдва Богородиці чудо станеться нехай. Серце хай щастям наповниться, буде в душі вашій рай. Хай ні хвороби, ні прикрості вас ніколи не знайдуть. Будуть хорошими новини, радість лише роки несуть. Нехай заступиться наша небесна, у починаннях допоможе всім вам. Стане життя схоже з казкою чарівною, немов рай не став на землі.
У Різдво Пресвятої Богородиці всі печалі і скорботи підуть. Нехай душа щастям наповниться і молитви до неба дійдуть.
Куди? Сюди. То потім в храмі поставиш там, біля ікони Богородиці. Добре?
Рома, квіти буде.
Квіти в храм. До ікони Богородиці хай поставлять сьогодні.
Зрозуміли? Підете до ікони Богородиці, помолитесь і поставите їй квітку. Тримайте. Там ще десь троє. Ідіть сюди. Ідіть сюди.
Священство, раді вітати вас в нашому храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Просимо вас очолити Божественну літургію та освятити цей храм.
Премудрість.
Простіть мене, всечесні отці, дорогі браті і сестри, все, що согрішив до цього дня словом, ділом, думкою, всіма почуттями моїми.
Деспота, исполает, деспота, исполает.
Простіть Господи, Боже, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людського, прийми молитву від нас, Твоїх недостойних рабів, і щоб створити в нього покладення престолу, бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Господи,
Боже безначальний, присносущний, Ти з небуття до буття все привів, Ти в світлі живеш неприступнім і
Прийдемо зараз.
На кого? Не попало?
Вода в кого, священник?
Хто може йти на хресний хід, виходимо, хто ні, лишається в храмі.
І благослови насліддя.
Трошки нижче. Згинайте так, щоб.
Прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо насадила його правиця твоя.
І це стосується всіх без винятку, і духовенства, і віруючих. А які обов'язки християнина? Але, на жаль, ми їх не виконуємо. Не виконуємо, хоч знаємо, що тут живемо тимчасово. А з іншого боку, знаємо, що створені для життя вічного. Але незалежно від того, чи людина вірить в вічне життя, чи вона не вірить в вічне життя, вийти з меж буття, в якому вона перебуває, вона нікуди не може. А сказати простіше, ми знаємо, що створені для життя вічного? Знаємо, але не готуємося до нього. Господь наш Ісус Христос прийшов в цей світ спасти кожну людину. А ми відмовляємося від цього. Відмовляємось, коли грішимо. Відмовляємось, коли виконуємо волю дьявола, а не Бога, як наші прабатьки.
Проповідь і за молитву за нас всіх. Дякуємо вам, дорогі.
Дякую.
Хтось заберіть.
І дякую вам за ваші щирі
Мама отця Ярослава?
І щиро дякую за ваші молитви. І віримо, що Бог завдяки вашій молитві наші всі прийде до нас. А вам довгих років і гарного служіння.
А я, в свою чергу, вітаю вас і дарую вам.
Господи, дякую дуже.